Вітаю, друзі! Продовжуємо готувати смачні осінні страви. Отже, сьогодні проста, але дуже смачна страва з гарбуза – гарбузяна каша. Сподобається і дорослим, і діткам, особливо тим, хто любить молочні каші. Таку кашу мені колись готувала бабуся в дитинстві. Виходить дуже смачно. Отож, гайда готувати. Для приготування нам знадобиться четвертина гарбуза. Ще частину я вже використав для приготування супу з гарбуза в іншому відео. Посилання на нього буде в описі та в кутку екрану. Вага цілого гарбуза була два кілограми, тож я візьму лише п'ятсот грамів. Очищаємо четвертину гарбуза від шкірки та прибираємо насіння. Звісно, нарізаємо на скибки, щоб полегшити очищення. Можливо, вам буде цікаво, з точки зору ботаніки гарбуз – це ягода, оскільки розвивається із зав'язі квітки і має м'якоть із насінням всередині. Однак у кулінарії та побуті його найчастіше класифікують як овоч через спосіб використання у стравах. Далі нарізаю гарбуз невеликими кубиками, розміром орієнтовно до одного сантиметра. Мені подобається, коли смак гарбуза не перебиває смак каші. Якщо ви любите виразніший смак самого гарбуза, робіть кубики більше. Тут, як кажуть, у всякої пашки свої замашки. Нам буде потрібна каструля з товстим дном. Наливаю трохи рослинної олії і додаю шматочок приблизно тридцять грамів вершкового масла. Додаю нарізаний гарбуз і трохи карамелізую. Тобто додаю три чайні ложки цукру. Подивіться, як гарно виглядає гарбуз. Коли гарбуз трохи закарамелізували, це орієнтовно кілька хвилин, нам не потрібно його засмажувати. Додаю ванільний цукор, один маленький пакетик з магазину, це десять-дванадцять грамів. Я сьогодні багато не готую, тому додаю тільки половину палички кориці. Аромат відразу наповнює кухню. Відчувається, знаєте, такий запах ванілі й кориці. Дуже насичено і дуже привабливо, якщо можна так сказати. Додаю трішки води і попередньо промитий рис. Води приблизно п'ятдесят мілілітрів, рису орієнтовно вісімдесят-сто грамів. Перемішую. А тепер вливаю двісті мілілітрів молока. Знову перемішую, закриваю кришкою та залишаю десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин на маленькому вогні. Ну, а як же подача? Щоб дітям було цікавіше, формую чотири човнички з каші та поливаю медом. Якщо не любите або не переносите мед, або ж там алергія, візьміть бабусине варення, яблучне або сливове. Додаю трохи цедри лимона і смачного, друзі! Дякую вам за перегляд. Підтримайте україномовний контент і поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал Kahanyar, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую за вашу підтримку, ваш Kahanyar.